Друзі, всім привіт! Сьогодні буде огляд оракулу бачень від Чіро Марчетті. Трошки великий такий формат карт, але в принципі, у кого довгі пальці, як у мене, то я думаю, буде зручно. Багацько тут, в принципі, карт. Є така книжка на англійській. Хто працює саме з оракулами, ну, і знає взагалі Чіро Марчетті, у нього дуже багато якихось дрібних таких дрібничок, якісь деталі, на які падає око. В принципі, як такових там значень небагацько в книжці, там такий собі опис від Марчетті, просто як він бачить, побачив цю карту, да, що він в неї заклав. І не дуже багато працював з цим оракулом, але, в принципі, декілька розкладів робив і дуже чітко, дуже чітко відповідає. Якщо вам подобається працювати саме з оракульною системою, якщо у вас дуже розвинена інтуїція, то, в принципі, раджу цей оракул. Ну, бачите, дуже багато всіляких дрібниць, на які можна звернути увагу, коли задаєш якесь питання, то, в принципі, не загальний малюнок, да, а, можливо, якась дрібничка може підказати і дати відповідь. Хто бачив колоди Чіро Марчетті, в принципі, його малюнки легко впізнати, бо є або однакові обличчя, або навіть цілий малюнок однаковий. Десь він використовував або в ленорман, або в Таро в своїх колодах.
Дуже мені подобається саме колоди Чіро Марчетті. Зараз, в принципі, трохи я так більш спокійно відношуся. В принципі, якихось прям таких супер-пупер нових колод не зустрічав. Але як тільки починав знайомство своє з картами, то це був один з улюблених моїх художників. Тут лягушка, тут риба, тут сарана, тут пацюк, пташка, да? Ну, дуже, дуже всіляких дрібниць багато. Там змія з яблуком, тут мавпа. Можна розглядати дуже довго. Бачите, це Барбара Мур і Чіро Марчетті, колода «Позолочене Таро». Картка сили. Ця картка також, мені здається, в якійсь колоді Таро використовувалась.
Така собі фортуна. Ось така рубашка. До речі, там є відео на каналі, де швиденько я роблю підрахунок своїх колод, скільки їх, можливо, передивіться, і яка колода вас зацікавить, пишіть в коментарях, зроблю відеоогляд. Всім дякую за підписки, за ваш час, який ви витрачаєте на перегляди. До нових зустрічей!